Діти, сьогодні на уроці математики ми з вами продовжуємо роботу над рівнянням. Ви вже навчилися обчислювати прості рівняння. Сьогодні на уроці ми познайомимося із ускладненими рівняннями, а також навчимося їх обчислювати. Зараз ми з вами запишемо в зошиті каліграфічну хвилинку. Вам потрібно буде записати каліграфічне число, яке у 9 разів більше, ніж число 6. Що означає у 9 разів більше? Тобто нам число 6 потрібно помножити на 9. Відповідь – число 54. Поставте відео на паузу, відкрийте зошити. У зошиті запишіть 24 жовтня, класна робота. І каліграфічно запишіть число 54. Так, відкрийте, діти, свої навчальні посібники на сторіночці 64. Виконаємо перше завдання. Вам потрібно з'єднати рівняння і число, яке є його розв'язком. Давайте розглянемо перше рівняння. 77 додати а дорівнює 84. В цьому рівнянні виконується арифметична дія додавання. Невідомим у нас є другий доданок. Пригадуємо правило, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми числа 84 відняти відомий доданок, число 77. Обчислюйте. В другому рівнянні виконується арифметична дія ділення. Невідомим у нас є дільник. Правило, як знайти невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 24 поділити на 3. У третьому рівнянні у нас невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Від числа 92 відняти число 86. І в останньому рівнянні у нас виконується арифметична дія множення. Невідомий у нас перший множник. Правило, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте, чи ви правильно обчислили, виконали завдання. Розглянемо друге завдання. Потрібно зіставити пари рівнянь, дізнатися, чим відрізняється друге рівняння від першого. Давайте розглянемо перше рівняння. 9 додати х дорівнює 14. У нас рівняння на знаходження невідомого другого доданку. Для того, щоб знайти невідомий другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Це у нас просте рівняння. Розглянемо друге рівняння.
Ліва частина цього рівняння така ж сама, як і у простого першого рівняння. А от права частина, зверніть увагу, подана виразом. У простому рівнянні права частина подана одним двозначним числом 14. А в цьому рівнянні права частина рівняння подана виразом 7 помножити на 2. Нам потрібно із цього ускладненого рівняння утворити просте рівняння і потім вже його обчислити. Давайте зараз з вами обчислимо перше рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми числа 14 відняти відомий доданок число 9. 14 відняти 9 дорівнює 5. Отже, значення змінної х дорівнює 5. Робимо перевірку, записуємо верхню рівність і замість змінної х ми підставимо її значення, число 5. 9 додати 5 дорівнює 14. Обчислюємо ліву сторону рівняння. 9 додати 5 буде 14 і порівнюємо її з правою частиною рівняння. Переходимо до нашого ускладненого рівняння. Ми записуємо ліву сторону рівняння 9 додати х, а тепер обчислюємо вираз 7 помножити на 2. 7 помножити на 2 дорівнює 14. Отже, діти, ми з вами із ускладненого рівняння утворили просте рівняння. І далі ми його обчислюємо так само, як і перше наше просте рівняння. Відповідь: змінна х дорівнює 5. Діти, поставте відео на паузу і наступні рівняння обчисліть в зошиті самостійно. Запам'ятайте, як потрібно розв'язувати рівняння, в яких права частина є числовим виразом. Саме перше, потрібно з'ясувати, чим відрізняється дане рівняння від простого. Замінити числовий вираз, розташований справа від знака рівності, його значенням, тобто обчислити. Розв'язати одержане рівняння і виконати перевірку. Виконаємо завдання вправи 3. Потрібно розв'язати рівняння, міркуючи за пам'яткою. Тобто ми маємо з вами ускладнене рівняння. Х відняти 34 дорівнює 37 додати 8. В цьому рівнянні у нас невідоме зменшуване, яке подане змінною х. Права сторона цього рівняння подана у нас числовим виразом 37 додати 8. Наше завдання із ускладненого рівняння утворити просте рівняння і його обчислити. Ми спочатку запишемо ліву сторону рівняння х відняти 34 і обчислимо вираз 37 додати 8. Це буде число 45. Ось ми з вами із ускладненого рівняння утворили просте рівняння і далі його обчислимо.
Як знайти невідоме зменшуване? Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. До 45 додаємо 34 і дізнаємося, що значення змінної х дорівнює 79. Робимо перевірку і бачимо, що ліва сторона рівняння дорівнює числу 45 і права сторона рівняння також буде число 45. Отже, рівняння виконано правильно. Значення змінної х дорівнює 79. Ставите відео на паузу. Наступні рівняння завдання 3 обчислюєте самостійно. За завданням 4 ми з вами обчислимо задачу. Познайомимося з її умовою. Пасічник зібрав 63 кг липового та гречаного меду. Запитання, скільки пасічник одержав гречаного меду, якщо липового він зібрав 28 кг. Розглянемо схему до задачі. Всього пасічник зібрав 63 кг меду. Скільки пасічник одержав гречаного меду? Тобто нам невідомо, скільки гречаного меду. Нам потрібно знайти кількість гречаного меду. Ми ось це невідоме число позначимо змінною y. В цьому квадратику запишіть y. А липового він зібрав 28 кг. В цьому квадраті запишіть число 28. Діти, це задача на знаходження невідомого доданку. Маємо таке рівняння. Y додати 28 дорівнює 63. Як знайти невідомий доданок? Ви це вже прекрасно знаєте. Ставите відео на паузу, обчислюєте просте рівняння. Перевіряємо, чи правильно ви обчислили дане рівняння. Отже, відповідь нашої задачі: пасічник одержав 35 кг гречаного меду. Я сподіваюся, що ви всі справились з цим завданням. А зараз, діти, ми з вами прикрасимо дерево зростання осіннім листям. На зеленому листочку написано «дуже сподобалось працювати на уроці», на червоному «не сподобалось» і на жовтому «сподобалось». Я гадаю, що якби ви були в класі, то ви б прикрасили наше дерево зеленими і жовтими листочками. Їх було б більше.